Мовна культура людини це дзеркало її духовної культури. Мова для культури те саме, що центральна нервова система для людини. Найбільша розкіш на землі це розкіш людського спілкування. Мова це кров, що обігає тіло нації, витече кров, мра нація. Слова росли із ґрунту. Може, та. з добірним зерном колосалась мова. Вона як хліб, вона свята, і крові предків тяжко пурпурова. Правильно і чисто говорити своєю мовою може кожен, аби тільки було бажання. Це не є перевагою вчених, письменників або вчителів. Це ознака обов'язок кожної культурної людини. Без усякої іншої науки що можна обійтися. Без знання рідної мови обійтися не можна. Мова росте! Елементарно разом із душею народу. Стан державної мови. Рівень володіння неї, поширеність у різних сферах життя. Усе це показне цивілізованості суспільства. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирають мову. Хто нікчемну душу має, така ж у нього мова. Мова це серце народу, где мова гени народ. Літературна мова це на народний скарб. І ставитися до неї потрібно, творчо, уважно та дбайливо. А мова це душа народу. Народ без мови – не народ. Мова народу народності чи діаспори. То генетичний код національної культури, запорука самобутності та самозбереження. Доля народу нерозривно зв'язана з долею мови. В свою чергу, мова народу є тим стержнем, на якому формується культурна самобутність цього народу.